Єдине, що втішає, що Мінрегіонбуд дійсно прийняв дуже багато, і Геннадій Григорович приклав зусилля до цього, європейських стандартів з енергоефективності. І сьогодні багато відповідей є у цих стандартах, що є енергоефективно, що ні. Чи є енергоефективні ті котли, які сьогодні Україна хоче, вірніше, дає гроші, чи вони не енергоефективні? Які енергоресурси, яке обладнання, яка система, яка будівля, як класифікувати, який термін окупності. Все це сьогодні вже в Україні гармонізовано у минулорічних і в цьогорічних стандартах. І якщо ви щось хочете зробити з енергоефективності, як мінімум ознайомтесь, а як максимум виконайте все по цих стандартах. Бо кожен коли своє болото хвалить, а все це тут прописано. Що ми не повинні в Україні застосовувати обладнання з класом енергоефективності нижче, ніж клас С. Ні терморегулятори, ні насоси, ні котли, ні ті ж самі вікна. Це вже сьогодні у сучасних державних будівельних нормах і стандартах прописано. Дуже добре, що зараз почали розробляти фінансові механізми, і ви почули, що намагається Держенергоефективності запровадити ці механізми. Але чи будуть вони працювати? Ні, не будуть. Бо ми не вичистили оту нашу стару нормативну базу, яка сьогодні нам не дозволяє все це робити. Ну от візьмемо, наприклад, закон України про регулювання містобудівної діяльності. Якщо ми уважно його почитаємо, і то постанова, яка у Мінрегіонбуді до цього закону, то для того, щоб нам замінити вікна, то нам треба розробити проект на всю будівлю, по всіх інженерних системах, узгодити ці проекти, мало того, розробити ситуаційні плани навколо цієї будівлі. Нонсенс, правда? Але по цій постанові ми саме так повинні зробити. Бо ми не можемо відокремити окремі заходи з енергоефективності і їх реалізувати. Далі, якщо ми кажемо про цю постанову, то що таке взагалі термомодернізація будівлі? Це капітальний ремонт чи що це? І виявляється, що якщо ми хочемо замінити терморегулятори або поставити вікна в будівлю, це капітальний ремонт з усіма наслідками. Ми кажемо, якщо держава сьогодні хоче нам 5 копійок дати на ці заходи, то по цій постанові у нас ми підпадаємо по інший закон, по інші законодавчі акти, і нам треба експертизу проходити, нам треба генпроектувальника на всі ці роботи. Значить, треба почистити нам оцю законодавчу базу. Далі, якщо ми кажемо знову-таки про містобудівну діяльність, про цей закон, Що вона каже? Що якщо ми зробили проектну документацію на якісь заходи з енергоефективності, то ми не повинні її ні з ким узгоджувати. Читаємо одну статтю, далі читаємо іншу статтю. Ні, а ми повинні її узгодити з надавачами темпослуг, да? Хто у нас там теплопостачальні організації. А що нам пишуть теплопостачальні організації? Що ми повинні у тепловому пункті щось там зробити, оце взагалі нонсенс. Ви чули від Альони Бабак, що у нас є 382 стаття Цивільного кодексу, яка каже, що всі інженерні системи і будівельні конструкції належать мешканцям. Але нам теплопостачальна організація каже, що ми повинні зробити в цих системах, якщо ми економимо енергію, ще й з ними це узгодити. Це нонсенс. То давайте ще пропишемо, якщо ми лампочку міняємо, ми теж повинні це узгодити з електропостачальною організацією. Знову треба все це вичистити, щоб такого не було. Якщо ми зменшимо енергоресурси, то ми не повинні узгоджувати всі ці заходи з енергопостачальними, водопостачальними організаціями. Бо в тих технічних умовах, які вони нам прописують, якщо ми уважно почитаємо, то це не узгоджується знову-таки з іншими законодавчими актами. Вони нам прописують, що ми повинні поставити лічильник. А сьогодні законодавство розробляється, що вони нам повинні поставити. І в євродирективах про це, до речі, написано, що лічильники ставлять енергопостачальні, енергорозподільчі організації. А тут вони нам прописали, що це ми повинні зробити. Нонсенс, да? Треба знову-таки це почистити. Ми з вами казали, що ми зарегулювалися, але є речі, які ми дійсно не врегульовані у нас. Якщо ми кажемо про євродирективи, то у нас повинен бути державний і недержавний контроль. Що нам каже закон про державні будівельні норми? Що повинні виконувати завжди і завжди державні будівельні норми і стандарти, підв'язані під ці норми. Але хто їх перевіряє? По факту ніхто. Архбудконтроль не перевіряє заходи з енергоефективності. Не перевіряє навіть те, що там повинно бути всередині будівлі. Хто? Ніхто. Це державного контролю у нас нема. Недержавного контролю у нас нема. Той проект закону, який подавався, і там передбачалися заходи недержавного контролю, їх викинули взагалі. Бо чому? Бо будівельна компанія, енергопостачальна компанія не хоче, щоб її сертифікували, її хтось перевіряв, і що дійсно там побудовано, і яке енергоспоживання. Далі, якщо ми кажемо правила надання послуг централізованого теплопостачання, 630 постанова. Ну, знову таки, ми, якщо відкриваємо євродирективи, вони кажуть, що облік повинен бути не те, що в будівлі, про що ми тільки зараз кажемо, да? Ну, давно казали, але вирішили зараз це реалізовувати. А у кожній по квартирі з кожного енергоресурсу.
До кінця 2016 року. А тепер беремо 630-ту постанову, що, до речі, 2005 року вона була ще написана, і там вже писалося, що повинні бути методики. 10 років пройшло, а методики розподілення обліку за тим лічильником, який є у будівлі, зовсім у нас немає. І ми хочемо казати, що ми йдемо в Європу, але отакі речі нас стримують. Далі що сказано в цій постанові? Що якщо всі квартири мають лічильники, то тоді, якщо є ще методика, от тоді ми порахуємо на кожну квартиру. Ну, це нонсенс. Це нонсенс. Треба теж це повичищати. Вибачте, в сторону. Висновок. Якщо ми хочемо щось робити, і якщо ми йдемо в Європу, то давайте читати європейські директиви і їх реалізовувати не тільки в сучасних стандартах, де це ми вже зробили, а в іншій законодавчій базі. Дякую.